Тобто, що ми робимо? Виклали ми якісь клаптики та відходимо трошки, примружили очі та через вії дивимося на полотно. Якщо якась тканина у нас зайва, вона буде одразу вибиватися. Якщо ні, оці всі кольори, вони як поєднаються в одну кольорову пляму та не буде нічого вибиватися. А якщо щось вибивається, ото зайве, то треба прикрити мереживом, фатином або взагалі прибрати з полотна. Дорогі глядачі, якщо для вас буде дуже важливо подивитися саме на те, що як збирати капці, то я для вас залишу посилання в першому закріпленому коментарі на список витворення, тобто плейлист, в якому все про пошиття капць та пряме посилання саме на відео, де я шию попередні капці. А в цьому відео насолода більш полотнами та